Лиш у Христі надія є, світло моє і сила, на скелі цій життя моє, віра мене зміцнила, є мій Господь на небесах, Його любов долає страх, дарує мир душі моїй, сила моя, Спаситель мій. Ісус Христос, що в світ прийшов, мав, як і ми, і плоть, і кров, страждав за нас, помер за нас, грішних людей від смерті спас. Там на хресті Ісус вмирав, за нас усіх життя віддав, мій гріх і тлін на себе взяв, вічне життя нам дарував. Життя прийшло, здолавши смерть, сила Христа в мені тепер, усе життя моє земне, знаю, Ісус веде мене, Він переміг, проливши кров, прокляття більш не прийде знов, бо я Його, а Він є мій, сила і щит душі моїй.
Світло моє, сила моя, моя надія лиш у Христі. Я не боюсь силу пітьми, я мир знайду лиш у Христі. Життя моє, все, що в мені, і пісня ця тобі, Ісус, ти цар царів, Господь всього, хвала небес тобі, Христос. Лиш у Христі надія є, світло моє і сила, на скелі цій життя моє, віра мене зміцнила.
Всемогутній Бог, ми дякуємо Тобі за милість Твою, ми дякуємо Тобі за хрест Твій, за жертву Твою дякуємо. Дякуємо за те, що Ти воскрес, Господь, щоб ми були оправдані, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, що можемо кожну хвилину приходити до Тебе, славити Твоє ім'я, Господь, піднімати свої руки, піднімати свої голоси, благословляти Твоє святе ім'я, Ісус, на цьому місці. Віддаємо Тобі всю шану, Боже, честь і хвалу, тому що тільки Ти один достойний цього. Ти один достойний, щоб Тебе хвалила все творіння, Господь, по всьому лицю землі і в небесах, і на землі, Ісус. Славимо Тебе і величаємо. Амінь.
Нехай Хай поклоняться тобі всі народи, Бог мій, бо ти один достойний слави, ти один святий. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Нехай молитви всі тобі з подякою складають, бо ти один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог. Нехай хвала із наших уст буде тобі приємна, Господь один достойний слави, ти один святий. Нехай у єдності серця співають слава, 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 слава тобі. Нехай у радості земля Спасителя чекає, Господь один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог, а так Близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм, такий великий Бог. Такий великий Бог. Алілуя, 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 тобі, Бог, алілуя, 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 тобі, Бог, алілуя, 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 тобі, Бог, алілуя, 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 тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм, такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм, такий великий Бог. Такий великий Бог.